Відео було зняте 18 серпня.
Преображення Господнє чи яблучний спас? Поговоримо з людьми про це. Чи знаєте ви, яке свято святкує Україна 19 серпня?
Так, Медовий спас.
Яке?
Яблучний спас.
Ну, Спаса.
Преображення Господнє.
Спас.
Яке свято люди святкують 19 серпня?
Спас готове валенки про запас. Оце так було.
Так і не пригадаю день, мабуть, яблучний спас.
Щось таке. Як ви думаєте, що це за свято?
Ви затрудняюсь вам сказати.
Взагалі ні. Це коли їдять яблука з медом.
Чому саме яблука і чому з медом?
Навіть не знаю.
Не знаю.
Вроді би як за урожай моляться, щоб ну, на слідуючий рік знову ну, було ну, і яблуки, і горіхи, мак, ну, отакого плану.
Угу. Що це за свято?
Святом яблука, грушки.
Чому?
А, чому не знаю.
Думаю, яблуки десь в церкву заносили колись дуже давно. Мабуть, звідти пішло це свято.
Дуже давно чи зараз люди теж так роблять?
Звичайно, що зараз теж так роблять, але ви питали, звідки це свято.
А чому люди так роблять?
Така традиція?
Чи воно щось дає, не дає людям, як ви думаєте?
Думаю, дає.
Що, наприклад?
Впевненість.
В чому?
У своїх, в тому, в чому вони впевнені все життя. Віра.
А з чим взагалі пов'язане це свято?
З чим? Я не пам'ятаю, якщо чесно.
Чесно, знаєте, хожу в церкву, але ну так дослівно не можу пояснити. Знаю, що це ну по-народному як спас, освячення яблук, фруктів.
Для чого люди святять яблука і різні фрукти?
Може, якась традиція швидше.
А ви ніколи не досліджували, чому так?
Ні, на жаль, ні.
Ви ходите в церкву і розумієте, що це якесь важливе, мабуть, свято релігійне, правда?
Так.
А як ви проводите цей день, як святкуєте?
В сім'ї.
Яблука з медом їм.
А ви особисто святкуєте свято це?
Звичайно.
Чи ходите до церкви в цей день?
Да.
Особисто, як ви проводите цей день, крім того, що ходите в церкву?
Ну, якось по-святковому, все-таки свято. Потім після того куштуємо свячені фрукти, ну, вітаємо з святом родичів, друзів. Ну, святковий день.
Дружина йде в церкву, яблуки світить, а ми вдома їх їмо після цього з дітьми.
Щось відбувається з яблуками надприроднє, що люди їх їдять 19 серпня?
Не знаю.
А ви якогось надавали особливого значення для цього свята?
Ні, ніколи ніякого особливого значення не надавав.
То чому це свято називають люди яблучним спасом? Взагалі є дві версії походження даного свята і того, чому саме в цей день люди несуть яблука до церкви. Одна з них – це те, що це свято дуже особливе і воно характерне тим, що люди в цей день мають по-особливому себе освячувати, тобто приближатися до Господа. Так як частина людей вважає, що в Едемському саду Єва з'їла саме яблуко, то цей плід вважається нечистим до моменту преображення, тобто до 19 серпня. 19 серпня люди його несуть в церкву, там освячують, так би мовити, і з цього моменту можна їсти вже яблука далі. За іншою версією, це свято співпадає з днем закінчення врожаю. Тобто люди з вдячністю приходять до храму і дякують Богу за врожай, і таким чином приносять свій врожай до церкви, і тоді можуть його вільно споживати. Але насправді 19 серпня – це свято Преображення. Тобто церква, віряни, християни вірять і згадують те, коли Ісус, взявши своїх трьох учнів, Якова, Івана і Петра, пішов на гору. Там він преобразився, його образ змінився, він став наповнений великою славою і сяйвом. І до нього тоді прийшли Ілля і Мойсей. Цікавим фактом з цієї історії є те, що учні, побачивши надзвичайну славу Ісуса, вирішили там залишитися. Вони запропонували побудувати три намети для Іллі, Мойсея і Ісуса, щоби там жити. Вони навіть забули про себе. Я вірю, що люди, які переживають славу Господню сьогодні, вони також здатні забувати про себе, але турбуватися про інших. Нехай Божа слава сповняє ваше життя кожного часу, кожної хвилини і кожної години. Будьте тими, хто відповідає на чужу потребу, будьте тими, хто являє Христа людям.